Всім привіт! Сьогодні хочу продовжити розмови про Ірландію, і я вже повернулась в Ірландію. До цього я майже два тижні провела в Україні. Сьогодні хочу розповісти, як можна виїхати з Ірландії так, щоб за вами залишились соціальні виплати. Все дуже легко. По-перше, що вам потрібно зробити, це попередити ваше Intreo. Це треба зробити обов'язково. Деякі люди на форумах пишуть, що можна спробувати так полетіти, нічого не говорити. Тобто, наприклад, получати собі на карточку виплати і не говорити, не попереджувати Intreo, що ви виїхали. Але насправді це може мати негативні наслідки, тому що Intreo може перевірити людину, і це дуже легко зробити. Тобто офіцери, які на паспортному контролі, вони можуть попередити Intreo, можуть надіслати інформацію, що ви виїхали або покинули країну, і тоді для вас це буде мати такі наслідки, як зняття з соціальних виплат. По закону ви маєте право на відпустку. Ця відпустка може бути дванадцять днів, плюс рахуємо ще неділю, і виходить чотирнадцять днів. чотирнадцять днів, ці чотирнадцять днів вони будуть вам оплачуватись, тобто ви получите виплати за ці два тижні. Якщо ви хочете десь перебувати більше, то ви повинні повідомити, що ви будете у іншій країні або країнах десь більше, але не більше дев'яноста днів можна перебувати в іншій країні поза межами Ірландії. І тоді два тижні вам заплатять, за два тижні вам заплатять, а за інші тижні вже не заплатять. Як це відбувається на практиці? До речі, тут така є бюрократія. Я писала Intreo на емейл, і вони мені сказали, що потрібно заповнити спеціальну форму, Holidays Form. Я думала, що це можна зробити онлайн і відіслати їм просто я на почту, але виявилося, що ні. Потрібно заповнити паперову форму. Вони мені на мій адрес прислали конверт з паперовою формою, я заповнила цю форму. Форма дуже проста, ви пишете ваш пі пі ес номер, ви пишете, з якої дати, по яку ви хочете виїжджати, тобто коли ви будете виїжджати, і все, розписуєтесь і посилаєте цей конверт до Intreo. В моєму випадку я також написала їм на емейл питання, чи вони отримали цю форму паперову, чи ні. Вони мені, мені підтвердили, що отримали, і все, я спокійно виїхала собі в Україну. Ось так. Потім, коли ви повертаєтесь, ви вже приходите на свою почту і отримуєте гроші за всі ті тижні, які ви перебували поза межами. Тобто за два тижні плюс вже буде за інший тиждень. Тобто це, наприклад, це буде за три тижні вам виплатять гроші на почті.
Як я вже сказала, оплачується тільки чотирнадцять днів, тобто це два тижні. Якщо вам потрібно бути більше, то ви можете бути дев'яносто днів в рік, тільки дев'яносто днів в рік. І два тижні будуть оплачуватись, а інші тижні це вже за ваш рахунок. Але попереджувати Інтрео треба. Якщо ви виїжджаєте на десь більше, більше ніж два тижні, то можна попросити їх зупинити виплати, і потім, коли ви повернетесь, ви напишете їм письмо, що, будь ласка, поверніть мої, мені мої виплати. Ще також хочу сказати, що я вже записувала відео про медицину і казала, що в мене немає ще медичної картки. Так ось я, коли я повернулася до Ірландії, то отримала конверт з моєю медичною карткою. Тобто я прочекала три місяці, більше ніж три місяці, і нарешті я отримала цю медичну карту. Всім дякую, будуть ще якісь там в мене записи про Ірландію. Подивимось, може щось цікаве ще побачу і захочу вам розповісти. Дякую.